Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас вже чотирнадцятий чи тринадцятий день після посадки, висадки нашого кавуна в відкритий ґрунт. Так, і сьогодні ми будемо з вами робити друге підживлення нашого кавуна. Перше підживлення, як ми його підживляли, чим підживляли, або у вас вискочить посилання, або залишу його в описі. Звук, надіюсь, буде гарний, бо трішки забув мікрофона, ну вже що зробиш, нічого не зробиш. А тут ми поговоримо, я покажу, як ми поливаємо наших двадцять соток кавуна, яка в нас система. В принципі, відео я окремо також залишу посилання. Ось. А тут ми з вами подивимось на кавунчика. Якщо ви дивились попереднє відео, ви пам'ятаєте, яка в нас була розсада, висадка кавуна, так? І зараз ми з вами подивимося, як змінився кавунчик саме за цих чотирнадцять днів. Дивіться, наша розсада, наш кавун вже на завершив розсаду виглядає зараз саме ось так. Достатньо він розпустився, розплівся. Дивіться, це кавунчик Red in Gold. А також кавунчик е, у нас тут є. Це в нас кавунчик Фарао. Дивіться, який вже гарний. Ось так він виглядає. І, звісно, ми будемо робити з вами друге підживлення, саме методом поливу. Так? Давайте ще сюди пройдемо. Гарно, гарно кавунчик стартанув, дуже гарно. Дивіться, які гарні кущі. Миттєво пішов ріст після першого підживлення. Чим підживлювали, все можете перейти, подивитися попереднє відео, там у нас є. Як ми бачимо, вже починає травичка заростати. Ну, ми з нею розберемось. А як розберемось, я все покажу. Все абсолютно покажу. Дивіться, які, які достатньо великі вже кущі. Бачите? Він вже скоро та й буде зацвітати. Ось, це в нас Фарао. Також у нас тут є кавунчик Жако ще. Зараз ми до нього піднімемося. Ось у нас кавунчик Жако. Дивіться. Ось такі вже великі, да, рослини. Ось таке жовтеньке на ньому, це ознаки, що це Жако, тому що це жовтий кавун зовні і жовтий всередині. Також у нас тут трішки є дині Фландер.
Небагато, дивіться, ось вона. Також непогано себе вона тут почуває, вже цвіте, ось цвіте. Такі кущики, і небагато в нас тут. Дивіться, ось така вона також розвивається. Кавун Red in Gold. Тут далі, дивіться, який він. Бачите, вже поплівся достатньо великий. Тут же він хоче наліво-направо. Але ми його ще будемо класти на рядок, тому що треба буде забирати оцей бур'ян, який тут є. Як ми будемо забирати, я вам все, все, все покажу. А зараз йдемо до, йдемо до е, нашого куба, тому що ґрунт вже і підсох, і він вже буде проситися, проситися поливати. Дивіться. Це ми сажу, висаджували пізніше, і також достатньо гарно пішов ріст. Тут, до речі, кожен третій, перший, другий, третій, кожен четвертий це безнасінневий. Один, два, три, четвертий безнасінневий. Один, два, три, четвертий Філіп безнасінневий. Це в нас тут рядки з, без, з безнасінневим кавуном. Ось так. Розвивається гарно, дуже гарно. Я поки що всім задоволений. Ні хвороб, нічого немає, але все одно я все покажу. Сьогодні будемо робити профілактику також і від хвороб. Краще зробити профілактику, ніж потім, е, ніж потім, друзі, боротися з хворобами. Ось. Що ми будемо робити з вами на підживленні? Яке будемо давати підживлення? Дивіться, система в мене така, що в мене два куби. Ось таких два куби. Вони сполучені між собою. Так, і як одна така ємність. Мені вистачає двох кубів, щоб пролити десять соток. Наша поливна система, вона розбита на два контури. Перший закінчується ось там в кінці, ось тут, ось тут. Тобто ми поливаємо ось цю частинку всю, ось цю. А другий це від того місця, друзі, все оте і аж туди в кінець за ці кущі. Це другий контур. Нам вистачає два куби, щоб пролити десять соток, один контур. Також нам вистачає такої стодвадцятилітрової бочки для того, щоб ми тут розмішали добрива, які нам необхідні. Потім ми відкриваємо трішки тут крана І все це подаємо в каплю. Але саме перше ми відкриваємо просто куби для того, щоб вони наповнили каплю, і хвилин п'ятнадцять прокапали, трішки змочили ґрунт. У нас, щоб наповнити каплю на один контур, виходить десь в районі трьохсот літрів. Стану такого, бо може сонце буде вам бити. Десь в районі трьохсот літрів, щоб заповнити каплю. Тобто три літри у нас виходить на це. Потім разом з бочкою ми прокапуємо ще е, орієнтовно до е, п'ятсот літрів, шістсот води просто, ну, вже з розчином, з добривами, так? І прокапали, і щоб за цих шістсот літрів чистої води вийшло сто літрів е, з бочки з добривами. І потім вже ми решту промиваємо каплю, проливаємо до кінця, що залишається в оцих двох кубах. Тобто виходить у нас дві, два куби і сто літрів, для того, щоб полити один контур. І так само повторюємо на другий раз. Воду я набираю завчасно, щоб зразу з скважини там чотири куби не брати. Да, я собі там приходжу кожного дня, там куб набрав, куб набрав. І так собі кожного дня набираю по кубові. Що ми будемо давати зараз? Дивіться. У нас є Ферті рут. Так, Ферті рут. Користуюся ним уже дуже багато часу, вже не один рік. Ніколи не підводив, гарно розвиває і кореневу систему, і все. Кавунчик наш ріст пішов, так, але все одно ми ще підтримуємо кореневу систему. Тому я ще буду давати останній раз, це в такому етапі, як ви бачили наш кавун, останній раз я буду давати Ферті рут. Так? Є такий момент. Далі, в мене залишився ще більше як півбанки Блек меджика. Це хороший поліпшувач ґрунту, укорінювач також. Я візьму половину звідси, скільки там його є, так одною рукою не відкрию. Візьму половину на один контур, да, на десять соток і на другий. Просто чисто, щоб використати, щоб він в мене не валявся. У мене також залишилось пакетик аміачної селітри. Я візьму його половинку на один контур, половинку на другий. Просто щоб воно залишилось і щоб воно не валялося. Так? Е, і по е, кілограму грогріновського добрива вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять плюс магній. Ось це таке ми колотимо. Укорінювач, грогріновське добриво вісімнадцять, важливо вісімнадцять, бо там є магній. двісті п'ятдесят, а, тут кілограм, п'ятсот грам селітри. Це все ми колотимо в цій ємності і будемо запускати на наш кавун. Друзі, добривами потрібно користуватися дуже розумно. Поки наша рослина ще знаходиться в такому стані, що ми не маємо ні плодів, так, нічого, ми можемо давати їй різні мінеральні добрива, там, аміачну селітру для розвитку вегетативної маси і так далі. Але коли наша рослина вже буде мати такий кавунчик, як з кулачок, Особливо я тоді повністю закриваю питання з якимись такими хімічними добривами. Повністю закриваю питання. І також закриваю питання з хімічними е, обробками, там, фунгіцидними, іменно хімічними. Далі я користуюсь виключно біологічними. Якщо нам наливати нашого кавуна, використовую Фрутстар органічний, так, стимулятор для наливу плодів. Гумат використовую органічний, гумат аміновід з вітаміном Бомба або Гумі Френд від живої землі, класнючий гумат. І використовую, якщо нам потрібно захист якийсь від хвороб робити, це триходерма Вірідеконінге харциніум, так, це ця, що жива. І е, фітоцид R, фітохелп, мікохелп, тобто все те, що біологічне. Воно працює, повірте, воно працює. Ось, я не хочу вирощувати хімічного кавуна, якого я потім буду думати, чи їсти мені, чи ні. Розумієте? Я хочу його спокійно їсти, так як я вирощу, виростив його в тому році, спокійно їв його я, спокійно діти всі їли, ми продавали, і всі були задоволені нашим кавуном, смачнючий, насичений, ну такий, що ти не купиш такого на базарі, розумієте? Через те я хочу точно так само зробити і в цьому році. До моменту за такого кавунчика забираємо всі абсолютно хімічні добрива і далі він собі наливається вже із таких біологічних добрив. Так, що ми робимо? Беремо, друзі, ось це добриво. Класні добрива, Агрогрін. На всі препарати я вам залишу, друзі, посилання, де їх можна придбати, якщо вам буде необхідно. Всі добрива, стимулятори, все-все-все, укорінювачі, все вам залишу контакти. Так, викидаємо його сюди. Кілограмчик. Так. Є раз. Все сміття забираємо потім. Так, у нас тут ось трішечки цієї селітри довикинемо, щоб вона не валялася. Так, сміття все забираємо потім. Трошки сульфату магнію теж довикинемо. Та знаєте, залишки такі, але ж викидати його для чого, коли його можна використати. Так, тепер відкриваємо пачечку селітри цієї, висипаємо сюди рівно половинку. Трошки. Отак, достатньо, бо ми ще ж тоді додали. Так, все, ми це дали, це дали. Давайте трошечки його візьмемо, перемішаємо.
Так, зараз ми його переколотимо трішки. І це буде такий маточний розчин, який ми будемо далі наші рослини поливати. Бачите, в нас дуже великий уклон, у нас більше півтора метра, а то й двох метрів а, нижня точка. Тому розбито все на два контури, інакше ми не зможемо ніяк зробити полив. Так, є. Це ми зробили. Беремо Ферті рут. Одною рукою вам. Так, друзі, хвилиночку я зараз відкрию. Так, відкрив Black Magic. У нас тут половина, я половину його б'ю сюди і половину лишаю на наступних десять соток. Його половину раз і половину Фертірута. Так, ще чуть-чуть. Все, половинка. Є. Все це ми тако прикриємо, щоб воно не ляпнуло. Так, це прикрили, це прикрили. Колотимо далі його. Зараз у нас все буде чорніти. Інакше, друзі, ну, без цього ніяк, зрозумійте, без цього ніяк ви не отримаєте нормального кавуна. На початковій стадії ми повинні розігнати рослину. Розженемо, все, тоді переходимо на органіку. Максимально, як це можливо, органічно далі вирощуємо. Я тільки за те. Все, розколотили це діло. Тепер йдемо дивитися, які в нас контури включені, які виключені. Так, бачите, цей виключений, цей також виключений. Тут все в нас виключено. Цей рядок перекритий. Так, значить, у нас верхній контур зараз закритий. А нам потрібно буде полити перший нижній контур. О, це в нас рядок, бачите? Значить, ми його закриваємо. Цей ми закриваємо. Цей закриваємо також. Ось. А ці у нас вже відкриті залишаються. Всі. І це ми будемо поливати аж туди. Все відкрито. Тут відкрито. Тут, бачите, закритий, відкриваємо його.
І тут закритий, відкриваємо. Бачите, скільки в нас ще туди йде? Тобто, оце у нас перший такий великий контур, який ми будемо зараз проливати. Все, ми тут все повідкривали. А потім, коли пролиємо його, тоді ми ось цей кран перекриваємо, відкриваємо ці всі крани і поливаємо менший контур. Я думаю, тут абсолютно зрозуміло. А, тому ось таке в нас буде внесення добрив. Я думаю, в принципі, ви зрозуміли. Немає сенсу вам далі там показувати, що там поливається, як воно що. Я все вам розказав, показав. Тому з вас вподобайка, підписочка. Посилання на тікток наш залишу вам також. У нас там сто двадцять тисяч підписників майже. Тому переходимо, підписуємось. Всім хорошого, гарного дня.